Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська. Кажемо вам слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, яка сьогодні ситуація вночі була на Франківщині і якою вона є зараз?
Ну і на Івано-Франківщині був обстріл. На жаль, є удари по енергетичній інфраструктурі. На щастя, всі немає жертв. Це найголовніше, але, на жаль, бачимо, що ворог далі обстрілює енергетичну інфраструктуру вночі саме в Івано-Франківській області. Тому працювала протиповітряна оборона, досить багато є збиття, але використання таких ракет, як «Кінжали» і інші ракети, ну, досить важко було працювати протиповітряній обороні проти таких маневрених і швидкісних ракет. Є загорання, дуже швидко надзвичайники пропрацювали. Ну і зі слів голови військової цивільної адміністрації, в принципі, зараз всі надзвичайники працюють для того, щоб максимально зменшити пожежу, ну і відповідно зменшити втрати енергетичної інфраструктури. Ще раз наголошу, на щастя, потерпілих і загиблих немає щодо цієї атаки чергової по енергетичній інфраструктурі області.
Ви двічі наголосили про те, що потерпілих та загиблих немає. Це справді важливо. Я так розумію, власне, ну вже, скажімо так, коли йдуть повітряні тривоги, є розуміння, що ракети рухаються на захід нашої держави, працівники тої енергетичної інфраструктури, по якій вже завдавалися удари, в тому числі на Франківщині, ну, вже розуміють, що, скажімо так, зараз ворог серйозно взявся за західний регіон нашої держави в контексті руйнування енергетичної інфраструктури. Правильно я розумію?
Ну, справді вже відпрацювали. Також ви знаєте, що ворог завдає удари такими серіями, і також надзвичайники вже працюють, розуміють, що після перших ударів можуть іти і серія ударів. Тому десь врахували ті помилки, які були раніше, і зараз все-таки досить оперативно реагується. І ще раз наголошу, на щастя, немає потерпілих, і це найважливіше. Бо все решта відбудується, а людське життя, на жаль, безцінне.
Пане Руслан, скажіть, будь ласка, стосовно ситуації у енергетиці. От Максим Козицький, голова Львівської військової адміністрації, сьогодні рекомендував на території Львівщини з 19 до 22 години включно не користуватися по можливості громадян енергоємними пристроями. Це там кавоварки, кавомолки, чайники, електропечі і так далі, тому подібне. Яка ситуація на Франківщині сьогодні? І у Івано-Франківську, зокрема.
Ну, Ми теж рекомендуємо, зрештою вже застосовувалися для промисловості обмеження, та саме не для населення, для промисловості, тому рекомендуємо максимально ощадно в час пік, це там з 18 по 22 годину, ну, максимально обмежувати роботу таких приладів. Тому повністю підтримую голову військової цивільної адміністрації вашої, і справді це є дуже важливо.